З 15 по 17 жовтня у місті Києві відбулася 21-ша міжнародна спеціалізована виставка «Енергетика в промисловості». Даний захід має статус найбільшої галузевої події, головного місця зустрічі інженерної та енергетичної еліти України й зарубіжжя. У перший день виставки було проведено міжнародну конференцію «Атомні можливості для розвитку країни. Воєнний час та повоєнна відбудова», організовану АТ «НАЕК «Енергоатом». Роботу конференції розпочав керівник компанії Петро Котін, який у своїй промові озвучив основні здобутки та бачення «Енергоатому» щодо майбутнього розвитку атомної галузі України.
Говорячи про майбутнє, про повоєнну побудову атомної енергетики, ми маємо великі плани. Я також пишаюся тим, що атомна наша енергетика українська, вона займає друге місце в Європі після EDF, найбільшому оператору. Та структура, яку вони мають, це те, що ми бачимо у себе на горизонті, і це те, до чого ми, врешті-решт, повинні прийти як компанія «Енергоатом».
Участь у роботі конференції також взяли народні депутати України, міжнародні партнери «Енергоатому», представники Сполучених Штатів та Швеції, а також громадськість, фахівці та керівництво компанії. Учасники мали можливість висловити свою думку щодо ролі атомної енергетики у трьох дискусійних панелях, щодо можливостей атомної галузі для розвитку країни, її ролі у виконанні державних зобов'язань по скороченню вуглецевих викидів та міжнародного співробітництва у ядерній сфері. У результаті понад 200 учасників конференції дійшли висновку та погодилися з думкою, що лише атомна енергетика дасть можливість забезпечити енергетичну безпеку та розвиток України.
Українським парламентом було схвалено всі євроінтеграційні закони, які стосуються ядерної енергетики. І я сподіваюся, що найближчим часом ми повернемось до розгляду питання про добудову тих енергоблоків на Хмельниччині і не тільки. Сподіваюся і вірю в те, що ті плани, які ставлять перед собою сьогодні українські атомники, що вони обов'язково здійсняться.
Гроші залишаються в компанії, у нас це використання встановлення потужності.
Своєю чергою Петро Котін окремо наголосив на тому, що сьогодні саме ядерна галузь України є основою її економіки, та підбив підсумки роботи конференції.
Це станція четвертої окупації, тоді була енерго. Поточний стан нашої енергетики і перспективні проекти, вони всі обговорювались, і дуже важливо, що вони обговорювались в присутності наших міжнародних партнерів. Я дуже вдячний всім, хто взяв участь сьогодні в цій події. Це доказує те, що довіра до «Енергоатома», вона зараз дуже висока. І сьогодні можна було побачити всіх перших керівників компанії, з якою вдячністю, з якою повагою вони відносяться до «Енергоатома» і як вони беруть участь в цих проєктах, які ми зараз Плануємо чи реалізуємо.
Очільник «Енергоатому» також окреслив найближчі плани компанії у реалізації окремих проєктів та розповів про результати проведення цьогорічної ремонтної кампанії.
Я вам сказав, було 24, зараз 9. Фактично ми тиждень тому ми завершили ремонтну кампанію, всі 9 наших енергоблоків в енергомережі. Ми остров стабільності в цій воєнній ситуації в країні. Всі наші блоки, які знаходяться на території підконтрольної України, готові працювати протягом всього осінньо-зимового періоду, так як ми працювали в прошлому році. Ні одної зупинки енергоблоку, ні одного зниження потужності не було. Блоки працювали на максимальній потужності протягом всього осінньо-зимового періоду. І це саме ми зробимо, я впевнений, в цьому році.
Очікувано у центрі уваги був і стенд АТ «НАЕК «Енергоатом», який протягом 3 днів роботи міжнародної виставки зібрав понад 2000 відвідувачів. Приємно, що серед них чимало молоді, яка активно цікавиться діяльністю компанії та в цілому атомною енергетикою України. Гості могли детально ознайомитися з діяльністю «Енергоатому» та його відокремлених підрозділів, дізнатися про поточні та майбутні проєкти. Кількість відвідувачів та інтерес до інформації – це показові факти, які підтверджують користь та необхідність подібних заходів.